Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в відео будемо пробувати, якими способами можна зберегти моркву на зиму. Є різні способи. Є спосіб моркву зберігати, звичайно, в мішку, в погребі, в піску, в тирсі. Можна залишити моркву в землі на грядці, в цибулинні, навіть в крейді. Я колись пробувала була зберігати моркву в поліетиленовому пакеті. Вона збереглася всього-навсього один місяць. Через 2 місяці я відкрила пакет, а морква повністю зогнила. Так що такий спосіб я вам не раджу пробувати. Так, перший спосіб ми почнемо з того, що, звичайно, в погребі будемо зберігати моркву в мішку. Другий спосіб будемо пробувати моркву зберігати в відрі з піском. Третій спосіб: викопаю на грядці ямку невеличкого розміру, положу туди моркву і засиплю це все землею. А четвертий спосіб: в ящик, вистелений мішочком, я буду ложити моркву і переложувати слоями тирси. Ось яка в нас морква. Це сорт королева осені. Зараз ми її розділимо і будемо розложувати. На дно відра сиплю трішечки піску. Заложую моркву. Половинку моркви я поставлю хвостиками догори, а половинку хвостиками вниз. Засипаємо зверху пісочком. Засипаємо повністю. Все готово. І спускаємо в погріб. Наступний спосіб — пересипати тирсою. Ось такий ящик з-під яблучок. То я обмостила його мішочком. І засипаємо. Так. Насипали трішки тирси на дно і вложуємо моркву. І знову трішечки тирси. І знову морковка.
І засипаємо тирсою. Все готово. Теж спускаємо в погріб. Викопала ось таку ямку на грядці і засипаю сюди моркву. Повністю засипаємо землею. Землі зверху десь приблизно сантиметрів від 5 до 10. Все готово. Навесні викопаємо і подивимося, що тут з морквою. І ось так вона буде зберігатися. В тирсі, в пісочку і в мішку, і на грядці під землею. Подивимося, який спосіб буде найкращий. Ну все, зима закінчилася, прийшла весна. Сьогодні вже 7 квітня, і зараз буду діставати морковку і перевіряти, який же спосіб виявився найкращим. Перший спосіб – це той, що звичайну морковку зберігала в мішечку. Добре збереглася. Ось одна лише згнила, а так всі ціленькі. Всі гарні повибирали, а це ті, що осталися самі маленькі і самі гірші. Другий спосіб – це той, що морковку зберігала у тирсі. Зараз подивимось. Оп. Тут теж добре збереглася. Теж гарна дзвінка така. Ось є одна гниленька. Але вона якась трішечки грязніша. Зверху така сухенька, але вона соковита, тверденька, не в'яла. І ще ось одна підгнила. І одна в'яленька є. Тут більш не було в'яли, одна в'яленька є.
І ось ще одна в'яленька. Все. Із усієї морковки тільки 5 морквинок, які мені не сподобалися. А так в цілому навіть дуже непогано. Третій спосіб – це той, що морковку зберігали у пісочкові. Зараз подивимося, що там. Оп. Єсть. Ой, дуже добре збереглася. Дуже гарна. І зараз подивимося, скільки морквинок згнило, а скільки цілих. Ну, дуже гарна, соковита. Дуже гарна. Ну, дуже гарна. Тверденька. Аж дзвенить. Все, вся ціленька, тільки одна трішечки підгнила. Де вона тут? Ось тільки одна підгнила. А так вся дуже-дуже гарна. І четвертий спосіб, коли морковку зберігала просто в землі. Вся дуже гарна, соковита, але мінус у цьому є способі те, що коли копаєш, деяка морковка попадає під лопатку і розрізається. Але так взагалом непогано. Теж дуже гарний спосіб. Так що обирайте, який спосіб вам підійде найбільше. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалось відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео.